Які інгредієнти ви використовуєте в пасках різдвяних? Недаремно я це питаю, тому що в мене тут така пасочка. В ній інгредієнти наступні: сир кисломолочний домашній, мигдальне борошно, горіхове різноманітне борошно. Тут немає цукру, тут цукати, тут яйця справжні, масло гі із домашнього масла. Просто шикарна пасочка. Єдиний вид цукру зверху тут посипали тростинним цукром. І в цілому інгредієнти цієї чудової паски ви можете прочитати у Живодар на їхній сторінці. Вони виклали вам прямо от інгредієнти, які входять в склад цієї паски. Але якщо вам не хочеться пекти пасочку, якщо вам хочеться такої пасочки, то потрібно замовити. По передзамовленню Живодар будуть випікати всі ці паски. Вони без глютену, у кого целіакія, у кого глютенова непереносимість, у кого є якісь проблеми з цим. У мене, знаєте, яка головна проблема? Я хочу цю паску, я би зараз впилася в неї, але я не можу її з'їсти, бо я ще тримаю піст. Буду притримувати піст саме до Великдня, але замовлю точно. В цьому році я не буду випікати паски, тому що я потім плюс 3 маю <laughs> на вагах після Великодня, тому я теж буду замовляти у Живодара. Це щось, ну, неймовірне, повний рот слюни. Коротше, заходьте до Живодара, замовляйте ці паски, читайте у них на сторінці рецепт і можете готувати самі. Клас. Що робить тепер?